Вітаю всіх! Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року і пропоную вам такий розклад. Чи є на вас якийсь негативний вплив? І звідки він йде, і що вам з цим потрібно робити? На один аркан і візьмемо одну пораду від ангелів. І перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант — імператриця. Якщо у вас, у вас є проблеми з дітородною функцією, можливо, десь гінекологічні захворювання, то у вас іде це відпрацювання по жіночій лінії. Це вам, до вас було напрацьовано і вам воно передалося по роду. І вам порада ставити діти, ставитися до всього, що, до чого ви торкалися, як до дітей, з любов'ю і щирим серцем. У вас виправиться це все, але ж любов у вас повинна бути у більшому, у більшій кількості, ніж е, якісь негативні ваша поведінка або емоції. Так, другий варіант. Сонце. Ну, аркан Сонця нам говорить про те, що, можливо, на вас є якийсь енергетичний вампіризм іде, якісь недобрі розмови, те, що послаблює вашу енергетику. Якщо ви відчуваєте відтік енергії, відчуваєте слабкість, зверніть увагу, хто знаходиться поруч з вами, хто може вас трохи підвампірювати. І вам порада. Енергетична терапія. Це все піддається виправленню, якщо ви будете періодично очищувати свою оселю, очищувати свої думки, з негативу на позитив перестроювати себе і особливу увагу на тих, хто поряд з вами. Тоді ви зможете себе обмежити від такого впливу. І третій варіант – достаток. Ні, на вас немає взагалі ніякого негативного впливу. У вас в цьому плані все дуже добре. З чим я вас і вітаю. І вам порада очищення. Незважаючи на те, що у вас такий гарний аркан, достаток, тим не менше не забувайте очищати свої думки, направляйте їх в конструктивне, позитивне русло, і у вас так і далі буде все дуже добре. Тож бажаю всім миру, гарного дня і спокою.